І не знаєте, де купити подешевше? Йдемте, я вам покажу. Якщо ви хотіли доріжку під мармур, то ви точно будете купувати у нас. Подивіться, яка класна доріжка, ціна згодом. Ціна вас точно вразить. Подивіться, яка класнюча доріжечка. Доріжечка, яка переливається з різних сторін. Доріжечка, яка з три D об'ємним візеруночком. Є у ширині до чотирьох метрів, ціна шістсот сімдесят п'ять гривень. шістсот сімдесят п'ять гривень за класнючу шикарну доріжечку під мармур у різній ширині. Ну що? Що потрібно робити? Потрібно вже набирати нас і дзвонити. шістсот сімдесят п'ять гривень, будь ласка, поки ще є можливість. Основа йде. Основа йде натуральна. Основа пахне просто натурально, як то кажуть, хлібом. Шикарна доріжка по просто шикарній ціні. Обов'язково звертайтесь, і ця краса буде у вас вдома. Абсолютно за невеликі кошти. Килими України!